А ви знали, що деякі вулиці, які ви бачите на картах, ніколи не існували в реальності і були туди додані навмисно? Це не помилка, це хитрий прийом картографів для захисту своїх авторських прав, відомий як паперові міста або вулиці-пастки. Як це працює? Створення карти – це величезна праця, і її легко скопіювати. Щоб зловити плагіаторів, видавництва додавали на свої карти крихітну вигадану деталь, наприклад, неіснуючий провулок. Якщо ця унікальна помилка з'являлася на карті конкурента, це ставало беззаперечним доказом копіювання в суді. Коли вигадка стала реальністю. Одним з найвідоміших прикладів є вигадане місто Аглое, Нью-Йорк. Його створили у тридцятих роках двадцятого століття для карти. Через роки сталося дивовижне. На тому місці хтось побудував магазин і назвав його Agloe General Store, побачивши назву на карті. Так вигадане місто випадково на короткий час стало реальним, перш ніж знов зникнути. Тож наступного разу, дивлячись на карту, пам'ятайте, що вона може містити не лише правду, але й маленькі, хитро розставлені пастки.